В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, перші дні Великого посту церква вириває нас з звичного ритму життя і додає життя богослужбове, з його особливою атмосферою покаяння та щирої молитви. І в такому стані ми маємо можливість звернути свій новий, свіжий погляд на самих себе. І в цій свіжості важливо те, щоб ми були чесними до кінця, щоб справа нашого власного спасіння, та справа, заради якої Христос прийшов на землю, починалась на твердому фундаменті щирої оцінки нашого власного духовного стану. Ось чому найголовніше для християнина – це прагнення дізнатися про себе правду. Ту правду, яка нам потрібна, а не зображати з себе уявну праведність, як зазвичай буває. Преподобний Андрій Критський в своєму великому покаянному канону втілив всю історію людства, показав нам її від гріхопадіння й до сьогоднішнього дня, всю Біблію, яка є книгою життя, і, як ми всі знаємо, вона є великою за обсягом. Тож не завжди кожен із нас має можливість чи час, сили протягом Великого посту приділити увагу та перечитати, чи хоча б переглянути її. Та Андрій зробив більше. Він розповідає нам невеликими тропарями, читаючи кожен із яких ми можемо помітити себе, можливо, свій гріх чи ту пристрасть, а інколи навіть слабкість, з якою не завжди можемо впоратися. Бо це вже було. Та одночасно він пропонує нам приклади і засоби виходу з тих чи інших трудних ситуацій, які складаються в нашому житті. Ось чому є важливим не лише протягом посту читати Біблію, Святе Письмо, але й кожного дня, бо це вже сталося, і ми не лише отримуємо користь, але й знаходимо відповіді на ті важливі питання, які хвилюють нас щодня. Всі ми прийшли сюди для того, щоб отримати духовну користь, щоб здобути мир з Богом, успіх у духовному житті. Бо це є Царство Боже, яке з'явилося у своїй силі, і воно є всередині нас, про яке чудово вчора розповів отець Ростислав. Але щоб досягти його, необхідно в першу чергу щиро зазначити, що ми хочемо жити з Богом.
Що ми докладаємо зусилля для цього, що ми працюємо над собою та хочемо мінятися. Воно необхідне найперше для кожного із нас, ці зміни, для того, щоб виховати в собі бажання духовно оновити своє життя. Однак не будь-яка праця є бажаною для кожного із нас. І не кожен вчинок чи прагнення може привести нас до Бога. Деколи найблагішими бажаннями чи намірами ми прикриваємо свої власні гріхи та недоліки. І тут, в першу чергу, треба бути не лише щирими перед собою, але й визначити, що ми дійсно хочемо довести тими чи іншими вчинками. Адже кожне наше слово чи дія, вона буде мати наслідки. І чи дійсно ми хочемо цими своїми вчинками послужити Богу і людям, а не собі, для того, щоб звеличитися перед кимось іншим. Часто буває так, що ми прикриваємося масою благочестя чи уявної молитви, забуваємо про головне, не звертаємо уваги на ближніх, ігноруємо їхні потреби та взагалі навіть інколи тікаємо від них. Прикриваємося, напевно, своєю зайнятістю чи тим, що не маємо часу та навіть можливості. Але Господь нам говорить, що? Говорить про служіння не лише Йому, але й служіння ближнім своїм. Тільки тоді це може принести нам духовну користь в нашому житті і буде прийняте в Царстві Небесному. Господь закликає всіх нас для того, щоб ми духовно оновилися. А це можливо лише тоді, коли ми вже перебуваючи на твердому фундаменті нашої віри, віри в Бога, який прийшов на землю заради кожного із нас. Коли ми пізнали свої немочі і прагнемо до того, щоб поступово, не поспіхом, а крок за кроком та своїми справами милосердя, які сьогодні є важливими, важливими не лише для нас, але важливими для тих, хто є поруч із нами. Привернути увагу Господа до кожного із нас. Доклавши певні зусилля, дізнавшись свою неміч, свою слабкість, навіть, можливо, відчувши свій гріх, ми повертаємося в той стан спокою, смиренний стан, коли ми можемо дійсно зрозуміти, в чому ми не праві і над чим потрібно докласти зусиль, докласти зусиль і попрацювати. Коли ми реально хочемо міняти своє серце, своє серце в живий і дієвий спосіб.
щоб стати тими будівничими чи співархітекторами тих змін, які Господь хоче втілити в серці кожного з нас. А все, що від нас вимагається, це не лише протягом цього великого посту сорокаденного, але й протягом свого життя, намагаючись зосередитися в тиші, в мирі, в молитві, в довірі до Господа, допомогти Йому, дати можливість, щоб Він змінив наші серця, щоб Він дав нам серце нове, яке буде відверте, яке буде наповнене любов'ю, яке дійсно буде відгукуватися на потреби інших людей. Ось яка є головна мета нашого посту. Ось чого ми повинні прагнути протягом цих днів і протягом свого життя. І нехай Господь допоможе нам дійсно змінитися, змінити своє життя, змінити своє серце і змінити своє ставлення один до одного. І потім ми дійсно відчуємо ту користь, ту користь, яка принесе нам радість у Царстві Небесному. Амінь.